рік, де він, по суті, відновив державу, він перезаснував державу.
Так. Отже, продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. І нагадую, обов'язково підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. І зараз поговоримо про все ж таки про призначення Сирського, хоча в першій частині ми теж це частково зачіпали питання, але зараз вже просто зосередимося на Сирському. Отже, я от мав ще одне опитування, і більшість моїх глядачів, а саме 70%, вважає, що заміна Залужного на Сирського остаточно доб'є рейтинг Зеленського. Хоча, як на мене, Сирський до того командував найчисельнішим родом військ, сухопутними військами, до складу яких входять і механізовані частини, і танкові війська. А сама територія вважається звільненою лише тоді, коли на неї твердо стане нога піхотинця. І тому, оскільки б не казали, що Сирський звільнив Київщину, Харківщину чи правий берег Херсонщини, вся ця слава передусім в будь-якому разі дісталася б Сирському, тому що просто більше нема кому. Так, але якщо ЗСУ не перерізало перехід до Кримського півострова, це так само Сирський.
Ну, найсмішніше те, що пропагандисти Зеленського, в тому числі Мар'яна Безугла, розганяли темку, що провал наступу на Запорізькому напрямку, на Токмак, це заслуга Залужного, а не Сирського. Так про Сирського, як м'ясника, найбільше говорили, що саме він кинув війська на таку непрохідну лінію Суровікіна. Саме після цього з'явилася така, ну, реанімація терміну, з'явився вислів про Сирського генерал 200 і м'ясник. Раніше його Жуковим, правда, називали. Тобто він має свою репутацію як такого солдафона чіткого. Ну, в цьому є, до речі, його, так би мовити, перевага, бо він підкреслює те, що він виконує чітко команди. Не обговорює, а виконує. Але він же і планує багато операцій. Тобто без його голосу операції не плануються, оскільки він командувач сухопутних військ. І якщо генерал Залужний щось планував, то Планування головнокомандувачем відбувається з залученням всіх родів військ і видів військ. Тому це такий колективний труд, але головна задача головнокомандувача – це міжнародна комунікація і інтеграція всіляких систем родів військ в єдині операції. Оце. Чи під силу це Сирському? Ну, в принципі, під силу, бо він був уже начальником Генштабу. Що ж до ну, моменту, розумієте, тут в чому, власне, з одного боку великий подразник, а з іншого боку свій позитив з цієї кадрової перестановки. Це був краш-тест системи. Якби раптом генерал Залужний загинув на фронті, мені здається, що потрясіння для системи було б значно більше,
Так.
ніж звільнення його з посади. Зараз, за умов звільнення з посади, ми побачили, які генерали були підтягнуті на Верховне командування, як переформатувалася система. Тобто ми побачили, що система працює як система. І в будь-якому випадку втрати вищого генералітету будуть автоматично заміщатися підготовленими командувачами нижчих щаблів. І в цьому сенсі тут Зеленський зробив краш-тест системі, і вона встояла. Зараз, ну, коли ми визнаємо, що система встояла? Коли, по-перше, втрат на фронті не збільшиться, постачання боєприпасів покращиться, і постачання, ну, війська, і продуктів, і одягу, і всяких технічних засобів покращиться, що дозволить українським військам з більшою енергозарядженістю і кращим технічним забезпеченням здобувати перемоги з меншими втратами живої сили. Оце буде прямим показником правильності, ну, кадрової перестановки. Але ж тепер питання і чи збирається Зеленський, так би мовити, мікроскопом забивати цвяхи? Бо за досвід міжнародних комунікацій генерала Залужного зараз потрібен для того, щоб створити щось, ну, якусь аналог військово-технічної комісії, яка була прямим контактером із західними партнерами по забезпеченню військ боєприпасами, технікою, Тобто такий великий координаційний центр по технічному забезпеченню Збройних сил. І якраз для генерала Залужного це місце було б ідеальне, плюс політична місія. У нас насувається ювілейний саміт в Вашингтоні, саміт НАТО до 75-річчя. Саме генерал Залужний з його позитивним іміджем може просунути тематику зближення з НАТО на цьому саміті дуже так радикально. Ну і наступне – це Рамштайн. Вже 14 числа новий Рамштайн, і хотілося б бачити від України на чолі української делегації там саме генерала Залужного. Якщо Зеленський цього не робить, а він, до речі, весь минулий рік присвятив тому, щоб військово-технічну співпрацю і ну, комунікацію міжнародну перекласти повністю на себе. Він її провалив. Він її провалив. Зеленський провалив все. От в чому проблема. Тому зараз Залужний може надолужити те, що провалив минулого року Зеленський.
Володимир, ну про Жукова. Я, до речі, зразу зауважу, що в соціоніці це є один із соціонічних типів.
Так, так.
Так, такий найбільш жорсткий, гіпервладний, власне.
Гіпервладний, так, гіпервладний.
От, тобто, коли ти в житті стикаєшся з такими людьми, вони дійсно є гіпервладними, ну, можливо, і вони, власне, входять до квадри воїнів. Тобто це є природні воїни. З одного боку це добре, з іншого боку, це в житті з такою людиною стикатися безпосередньо, це є дуже так
Ну, так, такі люди вміють дуже добре орієнтуватися, власне, в мілітарній системі, але не зовсім політичній і особливо в мирному житті.
некомфортно.
<laughs> Їм цей альфа-самцівство з них випирає там, де не потрібно, щоб воно випирало.
Але, тим не менше, Росія вже зараз почала хейт нового головкома. Ну і перше, що витягнули на світ Божий, це його місце народження Сирського, доволі ватну родину на Росії, яка живе. Ну і, власне, це все робиться на фоні того, що сам Сирський воює проти Росії ще з 2014 року, тобто вже 10 років, і всім тим Скабєєвим і Соловйовим треба було би над тим задуматись.
<laughs> Я б радив спочатку задуматися пропагандистам Банковій, тому що Мар'яна Безугла останні тижні присвятила всю свою діяльність в обляпуванні генерала Залужного в тому, що він алкоголік. Ну, а Сирський тоді що, наркоман чи що?
Якщо не алкоголік, ну тобто, <laughs> якщо цей дуалізм, якщо не алкоголік, то наркоман. Але питання от як, коли гавкали на генерала Залужного, що він алкоголік, а Сирський хто? Чому тема алкоголізму Сирського зникла? Я не говорю, що він алкоголік, чи він там присідає на стакан, чи ще щось. Це глупство. Важливо, що він військовий і ефективний військовий.
Так.
Просто коли виникає тема родини, то є кілька факторів. Перше питання, ну, посполитого українця. Чому генерал Сирський воює з Росією, а з його родини жодна волосина не впала в Росію? Судячи з того, який терор російська влада прилаштувала населенню, що там за один лайк в соцмережі 7 років дають. А тут родинні зв'язки, і з родини Сирського нічого. Ну, очевидно, що він розійшовся з цією родиною давно і назавжди. І це всі розуміють, і смислу, так би мовити, трамбувати цю родину немає. Тим більше, що його батько, йому десь під 90 років, він ветеран, здається, полковник Вооружених сил Росії.
Так.
Брат, ну, судячи із трошки пом'ятого обличчя, видно, він не проти чарки горілки, може навіть не одної, служить якимось охоронцем, ну, не знаю де, ну, принаймні в соцмережах гуляє фотографія, де він в формі якоїсь охоронної фірми. Ну, можна зрозуміти, що він теж десь уже передпенсійного віку, оскільки, по-моєму, з українських командувачів генерал Сирський найстарший, йому 59 років. І він якраз закінчував Московське загальновійськове училище, це кремлівські курсанти, те, що називається.
О, ой.
Саме звідти брали, до речі, в КГБ, в управління охорони КГБ офіцерів набирали. Тобто вони дійсно, там була, так би мовити, як це, крем-ля-крем чи вершки з вершків. Тобто, і в цьому плані, ну, це вважалося гіпер таке елітарне училище. Єдине, що з цього училища більше служили не в військах, а, ну, я б сказав, в охоронних військах, там Кантеміровська дивізія, типу такого, тобто тих, хто мають закрити Кремль. І нагадаю, що з початком незалежності, тоді, по-моєму, капітан Сирський служив у внутрішніх військах, здається, чи в Золочеві Харківської області, чи в Змієві, чи в Чугуєві. Десь там базувалася бригада внутрішніх військ. От він, по-моєму, звідти вийшов, потім перейшов у війська. Тобто, ну, є такий шматок біографії, але він зробив кар'єру в українських військах. З початком АТО він якраз пройшов Іловайськ, точніше Дебальцево, він був одним з керівників операції в Дебальцево. Вони, ну, по суті, мені здається, що генерал Залужний навіть його підлеглим був якийсь час.
Можливо, так. Можливо. Тобто вони мінялися, так би мовити, місцями.
Так.
Отже, ми продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. Нагадую, ви на каналі Свіжої історії. А за нагоди також нагадую, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І, як я анонсував на початку, сьогодні маємо